За останні роки в області зроблено чимало для того, аби люди з обмеженими можливостями мали безперешкодний доступ до об'єктів житлового та громадського призначення, запевняють посадовці.
На 73% у нас в області вже створено безперешкодний доступ до закладів соціальної сфери. Це і до управлінь праці і соціального захисту населення, до територіальних центрів, будинків інтернатів, центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів, центрів зайнятості, органів державної виконавчої влади, відділи і центри соціальних служб, але, на жаль,
Проте головною проблемою для візочників і надалі залишається не лише відсутність пандусів у громадських місцях, а й їх непридатність для використання. Більше того, зазвичай доступність для людей з обмеженими можливостями до громадських установ обмежується першим поверхом. Проблеми виникають із комунальним транспортом та на пішохідних переходах.
Тому що є зупинки для людей з інвалідного транспорту, а ми можемо побачити, що там стоять звичайні машини. Ми бачимо, що є хороші пандуси, які вже зроблені в області, а бордюри не понижені. У нас є світофори, які для незрячих, які голосом підтверджують, але їх ще мало.
Нині з державного бюджету не виділяються кошти для створення умов безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до місць житлового і громадського значення. Тому реалізація вимог відбувається за рахунок власників об'єктів відповідно до державних будівельних норм.